Напередодні Дня закоханих ми запитали наших земляків, чи зустрічали вони в своєму житті справжнє кохання.
Ну, зустрічали ви кохання?
Уже время, уже время ж пройшло скільки.
Ну, а взагалі зустрічали у своєму житті кохання справжнє? Може, це колись було?
Та понятно, що не сьогодні. <laughs> Ну, в молодості.
Ну, коли це було, років тридцять назад, сорок, двадцять? двадцять років тому?
Та ні, ви що, двадцять.
А скільки?
Це годів сорок.
М, І хто вона була? Ви пам'ятаєте її ім'я?
Не скажу.
Чи зустрічали ви в своєму житті справжнє кохання?
Ну, зустрічав тільки, это, м, я давно, давно.
Чи давно це було? Давно.
Мені сімдесят років буде, так що дівчата.
Добре, дякую.
Влюблялась. А е, того, кого, а потім і мене любили, зустрічалася, були ж мужики, е, мужчини. Но вони були старші трошки мене, багато від мене хотіли, а я була порядочна.
Ні.
Да.
Да? А коли це було?
<laughs> Та вже девять лет назад.
Коли було? І як звати ваше справжнє кохання?
Владимир.
Він і зараз з вами?
Да.
Ну, ми вас вітаємо.
Він на сімнадцять лет моложе мене.
О.
А чи зустрічали ви своє справжнє кохання?
Конечно, зустрічав. Он, он, ось вона стоїть, там далі майже пішли.
А коли це? А, і ви скільки ви разом, якщо не секрет?
А що ви кажете?
Скільки ви разом?
Разом тридцять чотири роки.
Дуже класно. Дякую вам за.
І ваші побажання усім закоханим до Дня закоханих.
Е, побажання, щоб всі завжди любили один одного.
Дякуємо. Ну і перемоги, миру, добра нам усім.
Ну да, да, да.
Дякую. Да?
Да, да.
Це воно зараз чи було в минулому?
Да. Ой, дивіться, який в мене плод справжнього кохання.
Так, звичайно, я зустрічала в своєму житті кохання. Це мій чоловік, з яким я вже двадцять чотири роки. А, дуже його кохаю, вдячна йому за те, що він завжди мене підтримує, вдячна за донечку і бажаю всім взаємного кохання на довгі-довгі роки.